Самоаналіз є важливим інструментом для пізнання себе, розкриття своїх сильних і слабких сторін, а також для встановлення чіткого напрямку свого розвитку. Ці запитання допоможуть вам не лише краще зрозуміти свої думки та емоції, але й визначити шляхи до покращення якості життя. Перше. Чи часто ви скаржитеся на погане самопочуття? І якщо так, то чому? Друге. Чи чіпляєтеся ви до інших людей з найменшого приводу? Що саме вас провокує? Чотири. Чи часто ви допускаєте помилки у своїй роботі? Якщо так, то які помилки повторюються найчастіше? Четверте. Чи використовуєте ви сарказм або образливий тон у спілкуванні? Які емоції це викликає у вас і ваших співрозмовників? П'яте. Чи уникаєте ви спілкування з кимось? Якщо так, то що вас до цього спонукає? Шосте. Чи страждаєте ви від розладу шлунка? Які чинники спричиняють це? Сьоме. Чи здається вам життя марним, а майбутнє безнадійним? Якщо так, то чому? Восьма. Чи приносить вам радість ваша професія? Якщо ні, то що саме не відповідає вашим очікуванням? Дев'яте. Чи часто ви відчуваєте жалість до себе? Що саме викликає ці емоції? Десятий. Чи заздрите ви тим, хто перевершує вас у чомусь? Що лежить в основі цієї заздрості? Одинадцятий. На чому ви зосереджуєте свої думки частіше? На успіхах чи невдачах? Дванадцятий. Як змінюється ваша впевненість у собі з віком? Що на це впливає? Тринадцятий. Чи аналізуєте ви свої помилки, щоб уникнути їх у майбутньому? Чотирнадцятий. Чи дозволяєте ви близьким людям викликати у вас почуття занепокоєння? Чому це відбувається? П'ятнадцятий. Чи бувають у вас різкі перепади настрою? Що їх викликає? Шістнадцятий. Хто вас найбільше надихає? Чому саме ця людина? Сімнадцятий. Чи терпите ви негативний вплив, навіть якщо можете його уникнути? Вісімнадцятий. Чи дбаєте ви про те, як виглядаєте? Якщо ні, то чому? Дев'ятнадцятий. Чи вдаєтеся ви до роботи як способу втечі від проблем? Двадцять. Як часто інші люди впливають на ваші рішення та дії? Глибокі запитання для роздумів перше. Чи маєте ви чітку та конкретну головну мету в житті? Якщо так, то чи є у вас план для її досягнення? Друге. Чи боїтеся ви чогось із шести основних страхів? Страх бідності, критики, хвороби, втрати любові, старості або смерті? Як ви з цим боретеся? Четверте. Чи використовуєте самонавіювання для формування позитивного мислення? Чотири. Що для вас важливіше? Матеріальні блага чи здатність контролювати свої думки?
П'яте. Чи практикуєте ви щоденний аналіз своїх дій, щоб виявити, що допомагає або заважає вам рухатися вперед? Шосте. Скільки часу ви присвячуєте корисним справам, таким як навчання, спорт чи медитація? Сьоме. Які три найголовніші слабкості впливають на вас найбільше? Що ви робите, щоб їх подолати? Натхнення через приклади. Розглянемо приклад Томаса Едісона. Люди навколо нього казали, що створення машини для запису та відтворення голосу – це неможливо. Але Едісон відмовився вірити в це. Він знав, що розум здатен створити все, у що він повірить. Завдяки цьому він зумів піднятися над сірістю буденності і стати одним із найвеличніших винахідників. Аналогічно, Генрі Форд, зіткнувшись із насмішками щодо свого автомобіля, не зупинився, а перетворив свою мрію на реальність, змінивши світ назавжди. Ваш розум – найцінніший дар. Ваш розум – це ваша фортеця, яку ви повинні охороняти та розвивати. Ваша сила волі – це ключ до контролю над своїм життям. Якщо ви навчитеся захищати свій розум від негативу, жодна зовнішня обставина не зможе вас зламати. Якщо ви чесно відповіли на всі ці запитання, ви тепер знаєте про себе більше, ніж більшість людей на цій планеті. Повертаючись до цих питань щотижня, ви відкриєте ще більше цінних інсайтів, які змінять ваше життя. А якщо є питання, на які ви не знаєте відповідей, запитайте людей, які знають вас без лестощів, і подивіться на себе їхніми очима. Це буде потужний і трансформаційний досвід. Запам'ятайте, ви здатні контролювати абсолютно все у своєму житті, включаючи власні думки. Це найбільша істина і найвеличніший дар людства. Контроль над своїм розумом – це ключ до вашої долі, вашої свободи і вашого величезного потенціалу. Якщо ви не здатні керувати своїм розумом, ви не зможете контролювати нічого. Розум – це, це не просто інструмент, це ваша святиня, ваш духовний стан. Захищайте його, використовуйте мудро і не допускайте до нього впливу токсичних думок. Ваша сила волі – це щит і меч, які оберігають ваш розум від негативу. Згадайте Томаса Едісона. Усі навколо переконували його, що створення пристрою для запису і відтворення голосу неможливе. Але він вірив, що розум може створити будь-що, у що він здатен повірити. Ця віра зробила його одним із найвеличніших винахідників. Генрі Форд, попри насмішки та критику, не лише змінив світ своїми автомобілями, а й заробив величезне багатство, яке служить прикладом того, що можна досягти за допомогою віри у себе і наполегливої роботи. Контроль над розумом – це не магія, це результат самодисципліни, звички і чіткої цілі, підкріпленої продуманим планом дій. Або ви керуєте своїм розумом, або він керує вами. Третього не дано. Успіх завжди починається з контролю над своїми думками. Насправді, єдина різниця між тими, хто досягає величезних висот, і тими, хто залишається на місці, полягає в здатності тримати свої думки під контролем і направляти їх у бік мети. Дивлячись на життя людей, які здобули великий успіх, ви побачите одну спільну рису. Вони володіли своїм розумом і використовували його можливості для реалізації своїх мрій. Більшість людей живе під впливом своїх відмовок. Але давайте будемо чесними, відмовки не створять вашого майбутнього. Світ не питає про причини ваших невдач, йому потрібні лише ваші результати. Ви – єдина людина, яка може вирішити, чи бути вам переможцем. Тож не зволікайте, навчіться контролювати свій розум, розробіть план дій і почніть діяти вже сьогодні. п'ятдесят п'ять найпопулярніших відмовок і виправдань. Більшість людей, які нічого не досягають у житті, мають одну спільну рису. Вони завжди знаходять відмовки для виправдання своїх невдач. Вигадані виправдання здаються їм реальними, розумними і навіть логічними. Але важливо пам'ятати, жодна з цих відмовок не допоможе вам заробити гроші чи досягти успіху. Світ цікавить лише одне питання – чи досягли ви успіху? Пропоную вам ознайомитися зі списком найпоширеніших відмовок, які зазвичай звучать від людей, що здаються. Проаналізуйте цей список та визначте, чи не використовуєте ви деякі з них у своєму житті. Топ п'ятдесят п'ять. Відмовок. Якби. Перше. Якби у мене не було дружини та дітей. Друге. Якби хтось дав мені поштовх. Третє. Якби у мене були гроші. Четверте. Якби у мене була хороша освіта. П'яте. Якби я знайшов роботу. Шість. Якби у мене було хороше здоров'я. Сім. Якби у мене був час. Вісім. Якби часи були іншими. Дев'ять. Якби мене розуміли. Десять. Якби я жив в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році інших умовах. Одинадцять. Якби я міг прожити життя спочатку. Дванадцять. Якби я не боявся того, що скажуть про мене люди. Тринадцять. Якби мені дали шанс. Чотирнадцять. Якби зараз у мене був шанс. П'ятнадцять. Якби інші нічого не мали проти мене. Шістнадцять. Якби мене нічого не зупиняло. Сімнадцять. Якби я був молодшим. Вісімнадцять. Якби я міг робити, що хочу. Дев'ятнадцять. Якби я народився багатим. Двадцять людей. Двадцять перше. Якби у мене був талант, як у інших. Двадцять друге. Якби я зважився заявити про себе. Двадцять третє. Якби я раніше використовував свої можливості. Двадцять четверте. Якби мені не діяли на нерви. Двадцять п'яте.
Якби мені не треба було займатися домашніми справами, двадцять шосте. Якби я міг хоч трохи відкладати гроші, двадцять сьоме. Якби начальство мене цінувало, двадцять восьме. Якби тільки хтось мені допоміг, двадцять дев'яте. Якби моя сім'я мене розуміла, тридцяте великому місті, тридцять перше. Якби тільки я міг почати все спочатку, тридцять друге. Якби я був вільним, тридцять третє. Якби у мене був такий характер, як у деяких людей, тридцять четверте. Якби я не був таким товстим, тридцять п'яте мої здібності, тридцять шість. Якби мій шанс вистрілив, тридцять сім. Якби я міг розплатитися з боргами, тридцять вісім. Якби я не зазнав тоді невдачі, тридцять дев'ять. Якби я знав, як, сорок. Якби всі не були налаштовані проти мене, сорок перше. Якби у мене не було стільки турбот, сорок друге. Якби я вдало одружився, сорок третє. Якби люди не були такими дурнями, сорок четверте. Якби моя сім'я не була такою марнотратною, сорок п'яте. Якби я був упевнений у собі, сорок шосте. Якби удача не відверталася від мене, сорок сьоме. Якби я народився під щасливою зіркою, сорок восьме. Якби не невідворотність долі, сорок дев'яте. Якби робота була легшою, п'ятдесяте гроші, п'ятдесят один. Якби я жив в іншому місці, п'ятдесят два. Якби не моє минуле, п'ятдесят три. Якби у мене було своє діло, п'ятдесят чотири. Якби люди мене слухали, п'ятдесят п'ять. Якби у мене вистачило сміливості побачити себе таким, яким я є. Чому люди так чіпляються за відмовки? Перша відмовка – то й це продукт їхньої уяви. Люди захищають свої виправдання, бо вони самі їх створили. Як і будь-яке дитя їхньої свідомості, вони захищають їх із завзятістю. Друге вигадування виправдань стало звичкою. Ця звичка настільки глибоко вкорінена, що позбутися її здається майже неможливим. Третій – страх перед правдою. Більшість людей бояться подивитися правді в очі, бо це означає визнати свої помилки і працювати над ними. Сила відмови від відмовок. Перший крок до успіху там це подолання самого себе. Платон колись сказав: перемога над самим собою є перша і найкраща з перемог. Бути ж переможеним самим собою – це найбільша ганьба. Кожен ваш вигаданий бар'єр – це виправдання, яке стримує вас від змін. Замість того, щоб витрачати час на виправдання, почніть боротися зі своїми слабкостями.
Що ви можете зробити вже зараз? Перше. Визначте своїм «якби». Напишіть список відмовок, які ви найчастіше використовуєте. Другий. Проаналізуйте їх. Розгляньте кожне «якби» і знайдіть спосіб перетворити його на дію. Третій. Замініть відмовки на плани. Кожну проблему можна вирішити, якщо її розділити на маленькі кроки. Життя – це гра проти часу. Уявіть своє життя як шахову дошку. Ваш противник – це час. Якщо ви будете зволікати чи нерішуче думати над своїми діями, час змете ваші фігури з дошки. Відмовки більше не працюють, бо тепер у вас є знання про те, як діяти. Вашим ключем до успіху є палке бажання змін, вибір за вами, залишатися в полоні відмовок чи діяти, щоб досягти свого великого потенціалу. Ось декілька прикладів успішних людей, які досягли своєї мети. Перший Стів Джобс відмовки, які він міг використати. Не закінчив університет, був усиновленим і мав скромне походження. Зазнав провалу, коли його вигнали з власної компанії. Стів не дозволив відсутності диплома стати бар'єром. Після відсторонення від Apple він створив компанію Next та придбав Pixar, а згодом повернувся до Apple і перетворив її на одну з найбільших компаній у світі. Друга Опра Вінфрі відмовки, які вона могла використати. Виросла в бідності та страждала від дискримінації. Стала жертвою насильства в дитинстві. Її кар'єра тележурналіста почалася з невдач, бо казали, що вона не підходить для телебачення. Опра перетворила всі труднощі свого життя на мотивацію. Вона стала однією з найбагатших жінок у світі, заснувавши власне телевізійне шоу, яке стало платформою для позитивних змін у житті мільйонів людей. Третій Ілон Маск відмовки, які він міг використати. Народився в ПАР і не мав доступу до таких ресурсів, як у США. Його перші компанії Zip два та X ком були продані, і багато хто сумнівався в його наступних ідеях. SpaceX кілька разів зазнала невдач, а Tesla була на межі банкрутства. Ілон не боявся ризикувати, вірив у свої ідеї та інвестував свої кошти до останнього долара. Зараз він один із найбагатших людей на планеті, який створює майбутнє завдяки інноваціям. Четверта. Джоан Роулінг, авторка Гаррі Поттера, відмовки, які вона могла використати. Жила в бідності, була матір'ю-одиначкою. Її роман відмовлялися друкувати дванадцять різних видавництв. Багато хто вважав, що письменство – нереальна робота. Джоан не здалася і продовжувала писати. Її серія книг стала світовим феноменом, а вона однією з найбагатших жінок у світі. П'ятий. Нік Вуйчич, мотиваційний спікер. Відмовки, які він міг використати. Народився без рук і ніг. Стикнувся з булінгом у школі.
Відчував відчай і думав про суїцид. Нік навчився приймати себе і перетворив свої фізичні обмеження на мотивацію для інших. Він став успішним спікером, надихаючи мільйони людей своїм прикладом. Шостий Томас Едісон, винахідник лампи розжарювання. Відмовки, які він міг використати. У школі його називали надто тупим для навчання. Його експерименти провалювалися тисячі разів. Багато людей вважали його мрії нереальними. Едісон завжди відповідав: «Я не зазнав поразки, я просто знайшов десять тисяч способів, які не працюють». Його наполегливість увійшла в історію, а винаходи змінили світ. Сьомий Арнольд Шварценеггер, актор і політик, відмовки, які він міг використати. Народився в маленькому австрійському селі. Не знав англійської мови, коли переїхав до США. Багато хто казав, що він ніколи не стане актором через акцент і статуру. Арнольд не звертав уваги на критику. Він став успішним бодібілдером, актором і губернатором Каліфорнії, доводячи, що наполегливість перемагає все. Висновок. Успішні люди мають одну спільну рису. Вони не шукають виправдань. Вони знаходять способи подолати труднощі та використовують кожну невдачу як урок для зростання. Секрет успіху полягає в тому, щоб діяти попри страхи, відмовки чи перешкоди. Якщо ці люди змогли, то й ви зможете.